Привіт, мої любі українці, гості України. Ви знаєте, що у кожного олігарха завжди був свій шут. Раніше там, знаєте, там в королівські часи це просто називалось шут, а зараз це переросло в форму е, народних депутатів. Тобто, дивіться, от візьміть такий приклад, там у е, Ахметова в свій час був цей Ляшко Олег такий, от, пам'ятаєте, вилами там, всі ці діла. А, а зараз ось тут у нас новий такий шут є, і що цікаво, він спочатку був від партії регіонів, ну, це біглий президент, що зараз там в країні-агресорці сидить. А потім він чомусь став уже таким патріотом, і зараз цей шут уже працює на Петра Олексійовича Порошенка, на бувшого президента України. Це Олексій Гончаренко. Ви знаєте, що я в політику, як правило, не лізу. Але коли це стосується моєї професії, а тим паче, коли стосується моїх клієнтів, я маю відстояти їхнє право, які б ці клієнти не були, тому що це моя робота. Так от, Олексій Гончаренко зараз перейшов трошечки межу. Чому? Я розумію, що він шут, йому треба веселити народ, що йому олігархи дали завдання, він його виконує, але, вибачте, давати брехливу інформацію людям – це неправильно. Є багато брехливої інформації, яку ви перевірити не можете, але зараз я вам надам інформацію, де конкретно Олексій Гончаренко бреше. Значить, з трибуни Верховної Ради він почав розказувати, як у пані Крупи взяли там кучу мільярдів, мільйонів там всіх грошей на світі. Згоден, це погано, це здорово, але не Олексію на цьому піариться, тому що не він затримав, це затримали державні органи, як би там не було. А Олексій людям цю інформацію так надає, нібито це він затримав цю Крупу, а держава нічого не робить. Дивіться, що Олексій Гончаренко почав казати з трибуни Верховної Ради. Що в тому, що депутат Одарченко втік з країни, винні митники і законодавство. Це народний депутат, який має знати закон краще всіх нас з вами.
Друзі, йдемте далі. Хто нам тут закони визначає? Хто визначає, як боротися зі злочинністю? Розкажу вам. Народний депутат Одарченко, член антикорупційного комітету, слуга народу, якого спіймали на хабарництві, а зараз він вже спокійно втік за кордон. Ну, в них же проблем нема з виїздом за кордон. Вони і звільняться, і демобілізуються, за кордон поїдуть, бо Крупа їм підпише всі справки, своя Крупа, свій МСЕК. І вони спокійно або по зеленки перейдуть. Яка різниця? Все пройдуть, все перейдуть. В них ніяких проблем нема. Народний депутат Дмитрук – це член комітету з питань правоохоронної діяльності, друзі. Теж в нього проблем нема, це теж слуга народу. Нагадаю, нагадаю, давайте не забувати. Давайте не забувати. І що ми бачимо? Одарченко – слуга народу, Крупа – слуга народу, Дмитрук – слуга народу. Продовжувати далі цей перелік.
Олексій так маніпулює цією інформацією, щоб люди розуміли, що зараз будь-який депутат спокійно може так взяти і виїхати за кордон.
Там Дмитрука спочатку він там хайпить, потім це ж Одарченка. Нагадаю вам, що народний депутат Одарченко, який втік з країни, це мій клієнт. І як він втік і чому втік, я знаю більше, чим хто завгодно. Це, що зараз там вам розказують сьогодні по телевізору, це все здогадки, і я звідти не бачу навіть десять відсотків правди. От. І що я хочу вам пояснити, що Олексій бреше. Він е, маніпулює свідомістю людей, намагається їм показати, дивіться, е, яка погана влада, тому що сьогодні будь-який народний депутат може взяти і втікти з країни. І це, це недоліки законодавства. І замість того, щоб прийняти правильні закони, то держава там приймає якісь неправильні закони. Отакий посил. Дивіться, в чому маніпуляція. Ні, ніхто народному депутату Одарченко не дозволяв виїжджати. Йому заборонено виїжджати як по закону, більше того. Чому він виїхав з країни? Тому що він є обвинувачений в кримінальному провадженні. Самі обов'язки, покладені на нього в кримінальному провадженні Кримінально-процесуальним кодексом, забороняють Одарченко покидати країну. Це немає такого закону, який дозволяє сьогодні Одарченку пересікти державний кордон. Звісно, що хтось там йому, можливо, допоміг. Або, можливо, він втік разом з хлопцями, які тікають через Тису. То вибачте, якщо народний депутат втік з країни, незаконно втік, повірте мені, там ніхто не винен, ні держава, ні прикордонники, ну людина знайшла спосіб втікти. То що, це означає, що сьогодні в цьому треба обвинувачувати владу? Я згоден, мені самому не подобається те, що сьогодні влада пропонує. Підвищення податків, про які ми зараз поговоримо окремо, що там вимучив Гетьманцев. Це взагалі, ну, на голову не налазить, розумієте? Це сьогодні позиція по Т Ц К, по мобілізації, купа-купа проблем. І я не згоден з багатьма позиціями держави. Але вибачте, коли не обґрунтовано сьогодні перти на державу з трибуни Верховної Ради, це просто показує сьогодні обличчя нашого українського парламенту, розумієте? І не ті слуги народу винні, і не ці там, я не знаю, голос якісь винні. Всі вони, сьогодні ці депутати, варяться в одному котлі. І всі вони думають приблизно однаково. Тепер щодо Гетьманцева. Ви знаєте, дуже така страшна позиція народного депутата Гетьманцева. Вона показує сьогодні позицію партії «Слуги народу». Ну, а ми знаємо, що це пропрезидентська партія, <clears throat> тому що саме цей Гетьманцев хотів, хотів при прийнятті цього податкового кодексу, щоб налоги п'ять відсотків військового збору платили військові.
Але чому я кажу, що могло бути гірше? Була правка дев'ятсот вісімдесят восьма, правка Гетманцева, яка фактично обкладала податком Військовий збір і військових. Тобто з мінімальної зарплати військового двадцять-сто тисяча гривень знімалася б в е, якості податку. Причому вчора він прискав слюнями з трибуни Верховної Ради, як він сам виразився, випригував зі штанців. Ну, це добре, що правка не прийшла, тому що якщо прийшли б військові, то вони ж ці штанці б зняли.
Якби не ці військові, гетьманцев вже був би за кордоном, він би не був би в Україні і не думав би про податки. Але сьогодні ці військові настільки боронять його життя, що він сьогодні може приймати закони. Але хватає наглості <laughs> приймати таку норму, як е, збивання грошей з військових у вигляді п'яти відсотків податків. Як бачите, я повністю згоден з Дмитром Разумковим, але щодо самого Дмитра, скажу чесно, гарно каже, він десь ображений, можливо, на те, що його зняли там з, він же ж був там головою Верховної Ради, але скажу вам чесно, що це пішло нове покоління шутів. Це шут Ахметова. Давайте казати чесно, але більш інтелектуальний, більш молодий, більш, скажімо так, продвинутий. І як бачите, що зараз покоління шутів, воно еволюціонує в більш таку гарячу інтелектуальну голову, тому що дійсно Разумков вигідно відрізняється від, скажімо, того ж Ляшка або цього ж Олексія Гончаренка, тим, що він більш інтелігентно виглядає і більш так довірливо, знаєте, має обличчя і всі історію, до речі. Тепер дивіться, щодо Гончаренка, дивіться ще в чому полягає брехня. Гончаренко розказує, що Дмитрук нібито фітнес-тренер, який потім, коли став депутатом, накупив кучу нерухомості, автомобілів, ну, став майже олігархом, так? А потім Гончаренко просто так не думаючи видає, що точно такий самий Одарченко.
Просто давайте нагадаємо, пан Дмитрук був фітнес-тренером, це не бізнесмен. Тепер пройшло п'ять років. Пан Дмитрук живе в Лондоні. Все, вже ну, там, явно працює там не фітнес-тренером. У нього там є, як ми розуміємо, є нерухомість, автівки, якби, ну, все абсолютно вже інше життя. Ой-ой-ой-ой, а як це пояснити? Інший Одарченко, теж слуга народу. Все те саме, тільки в Харкові. Там став депутатом. Член антикорупційного комітету.
Точно такий самий що? Фітнес-тренер з ніщеброд, який став олігархом, чи що? <clears throat> Так я вам поясню. Ні, Одарченко до депутатства це був сином ректора Національного біологічного університету. Це огроменний університет, це дуже потужна машина в сфері освіти, розумієте? І його батько був далеко не бідною людиною. І Одарченко сам по собі, коли став сином цього батька, він уже по замовченню був далеко не бідною людиною, ще з одного року свого народження. Він не був фітнес-тренером, у якого з'явились гроші, коли він став депутатом. Я не знаю, як Дмитрук, але, наприклад, у Одарченка постійно мозок працював в сторону заробітку.
Можливо, там і є якесь провадження щодо того хабаря, але ж ми з вами не знаємо, немає вироку суду. І що там було? Можливо, провокація, можливо, там слідство щось не додивилось, ми з вами не знаємо. Але це не ніщеброд, який став депутатом від «Слуги народу», це людина, яка прийшла вже у владу з грошима і не з маленькими, можливо, з більшими, ніж у самого Олексія. Тому оце така є особа у нас, як шут від Петра Порошенка, Олексій Гончаренко, і його слова завжди треба, я вважаю, перевіряти. Тому що зі ста відсотків, що каже Олексій, я не буду казати чіткий відсоток, але дуже великий відсоток є реальної брехні. Тому перевіряємо всі слова наших народних депутатів. На жаль, живемо в такий час. Сьогодні відео у нас вийшло таке більш політичним, але все ж таки з натяком на Кримінально-процесуальний кодекс. І, будь ласка, залишайте свої думки на моєму телеграм-каналі. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, оскільки зараз там, ну, я постійно викладаю саму свіжу інформацію практично туди. Заходьте на мій сайт. Якщо це відео вам сподобалось, будь ласка, лайк. Якщо не сподобалось, дизлайк. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.